Продовжуємо грати 20 minutes till dawn. Я минулого разу вибрав нового персонажа. Так. Це була у нас Diamond з арбалет я вибрав, а я ж не хотів арбалет, я хотів гранатомет. Блін. Купуємо гранатомет. Я думаю, в чому прикол був. Хто там дивився минулий стрім, можете подивитися. Зараз спробуємо гранатомет. Це що, гранатомет у нас? Ну, так, він ефективно валить, і він валить ефективно здалеку. Так, я вже знову одне життя втратив, що є погано. Так, ну, в принципі, гранатомет мені поки що подобається. Прицілювання можна вибрати або кару. Ну, таке. Типу, мені заходить поки що. Поки ворогів небагато, але я вже два життя втратив через дурість. Електровистріл вибираємо. Так, у нас блискавки додатково, як ми бачимо, валять ворогів. Це прекрасно. І гранатомет мені подобається. Так, час перезарядки потрібно скорочувати. Але мені подобається. Так, ну тут однозначно подвійний вистріл. Вибираємо. У нас же не одна граната буде, а дві. Так, я знову втрачаю життя, а це всього-навсього четвертий левел. Час перезарядки дуже великий. Так, три життя.
Круговий обстріл. Після останнього снаряду ще 10 снарядів кругом. Ну, подивимося. Ох, оце ж вообще, це як для гранатомету придумано. Оця штука. Так, ну і ми бачимо, що мене вже оточують. А це не є добре. Так. Магнетизм буде більший радіус підбору, але я хочу роздвоєння. Снаряди плюс 1, розброс плюс 15. Так, в мене просто зараз снарядів дофігіще. Ну, це виглядає ефектніше, ніж два пістолети. Але вдалося б магнетизм. Так, у мене як і суворий погляд. Будемо ворогів, які збираються навкруги мене, карати ще й суворим поглядом. Так, я вибрався з оточення, але вони мене зразу оточують знову, що є погано. Нагадаю, що гранатомет може і мені шкоду наносити. Принаймні так в описі до цієї зброї писало, і це погано. Так, що в нас далі? У нас покращення суворого погляду нема. Так, три життя. Ну, давайте виберемо блискавка, підзаряджає зброю. Окрім того, що вона мене додатково вбиває, вона ще й додатково підзаряджає зброю. І ми бачимо, у нас вже перший бос з'явився. Так, то скільки мені треба буде часу, щоб вбити цього боса, і в мене він є. Коли здоров'я Даймонд знижується до половини чи нижче, збільшується відкидання на 25% і пронизання на двох ворогів. Так, я втратив вже 4 життя. Напевно, я підберу магнетизм, щоб з більшої відстані збирати очки покращень. Ну, це щось поки що мені подобається, але не знаю, не знаю. Так, ну я що? Я вибираю одне додаткове життя, тому що життя я потратив просто шалено. Так.
Збираємо очки життя. Так. І ми вже маємо покращення, наступний рівень. Так, заморожує. Радіус подбору. Так, ну давайте збільшимо радіус підбору хоча б. Тому що вороги в мене знищуються на відстані. Так, і зараз буде новий бос. Має бути як мінімум. Як мінімум має бути новий бос скоро. Так, ну, таке, мені наразі подобається, але єдине, що цю зброю потрібно покращувати. Так, що у нас є? Ну, давайте оцей святий щит. Захищає від контакту один раз. Тобто один раз в мене буде можливість зберегти життя. Але в мене поки що немає покращень суворого погляду, чим я не задоволений. Так. І от у нас новий бос з'являється. Збільшує максимальне здоров'я на 1 за кожен ворогів, вбитих карою. Урон снарядів плюс 40. Давайте урон снарядів плюс 40. Так, і як бачимо, бос до мене вже один раз доторкнувся. Це вже він зробив друге. І в мене життя не жопа. Але, наскільки я бачу, що з цією зброєю як мінімум можна сюди дійти. І спробую ще раз. Грати знову. Так, ну що ж, очікуємо ворогів. Потрібно постаратися менше втрачати життя. І тоді, в принципі, все має бути окей. Як це зробити, звісно, тут є. Електропостріл однозначно. Окрім гранат, ворогів будуть поражати, вражати, нищити блискавки.
Так, ну що ж, у нас другий рівень зараз буде закінчено. Так, успішно закінчив другий рівень. Святий щит, життя, потужність пострілу, магнетизм. Угу. Давайте магнетизм. Має покращити магнетизм. Ну, можна потім буде взяти потужність пострілу. І я не покидаю надії покращувати, значить, суворий погляд. Тому що вороги дуже швидко навколо мене збираються. І ось в мене є покращення суворого погляду, яке я одразу ж забираю собі. Так, але його потрібно прокачати ще як мінімум 2-3 рази. Так, ну магнетизм допомагає мені забирати з далекої відстані, але от вороги знаходяться дуже близько від мене, що мене непокоїть. Так, подвійний постріл, але я обираю магічний зір. На чому я прокачую свій суворий погляд, тобто вороги, які будуть мене оточувати і довго знаходитися близько коло мене, вони будуть гинути, отримувати додаткову шкоду. Як ми зараз бачимо, вони отримують 15 очок шкоди. Це можна побачити, коли в мене відбувається перезарядка. Так, я обираю наступний суворий покращення суворого погляду. Так, ми бачимо, вороги вмирають. Коли підбираються до мене. Це прикольно, мені можна стояти на місці і тим самим покращувати своє становище. Так, ну все. Покращення суворого погляду поки що закінчилось. Так, від молнії можна підзаряджати 20% арсеналу. Зараз мені головне дуже повільно переміщуватися, аж поки бос не підійде. Так, ми бачимо, що вороги гинуть від моєї присутності. І це мене не може не радувати. Так, смотри, учись, радіус підбору плюс 30, видимості плюс 25. Ну, давайте оберемо це. Життя поки що у мене не закінчується.
Як бачимо, вороги підходять близько, від суворого погляду помирають. І в мене наповнюється шкала рівня. Тож вона швидше наповнилась, потрібно порухатись трохи, але повільно, не спіша. Так, серце душі. Що нам ще? Потужність пострілу, підпал, приціл, радіус підбору плюс 20. Ну давайте ми зробимо радіус підбору плюс 20. Це значить, що вороги будуть, тобто очки життя будуть на 20%. От, у нас появився перший бос, і тому я маю переміщуватися зараз. Все-таки. Щоб він до мене не доторкнувся. І того я вибираю плюс 30 радіус підбору. Так. Ну, тут в мене немає вибору. Вибирати мені чи не вибирати. Покращення там при вбивстві боса покращення дається тільки одне. Так, і в мене зараз буде другий. А це що? Ага, при отриманні патронів отримую скорострільність. Ну, давайте. Ну, гарно. Так, бачимо, шкала заповнюється. Так, але мені потрібні для наступного боса ще покращення. Так, яйце дракона. Ну, я не знаю, чи покращувати мені життя, а от подвійний постріл мені знадобиться. Буде літати не одна, а дві гранати. Це все для наступного боса, якого мені прийдеться зустріти. Як бачимо, вороги мене оточують зі всіх сторін. Так, в принципі, в мене в магазині 5 снарядів, але Вони досить ефективні, тому що вони випускаються по два. Так, і 12-й левел вже майже пройдено. Зараз буде пройдено. Так. Порча. Радіус видимості плюс 25. Урон від суворого погляду подвоюється. Так. І в мене новий бос. Новий бос, якого мені потрібно вбити. І він мені вже два життя запоров. Так, а у мене ж немає сердець цих додаткових. Давайте круговий обстріл. Так, я боса завалив. Ого. Весь урон увеличується на бонуси к вашей скорости передвижения, наносимый урон уменьшается на 15. Скорость бега — це ловушка, не потрібно брати. Ну, саме безобідне ось це. Весь урон увеличується на бонуси к вашей скорости передвижения. А наносимый урон уменьшается на 15. Ну, давайте, в мене є надія на суворий погляд. На те, що мені все-таки не потрібно поки що багато наносити шкоди ворогам, тому що шкода наноситься тільки від моєї присутності. Так, і ми залишаємося на місці, практикуємося в обстрілах. Так, і мені потрібно десь відновити два життя. Було би класно взяти покращення, яке відновлює життя. От, але поки що такого покращення немає. Ах, і мені потрібно пересовуватися, переміщатись, тому що ті вороги запускають у мене червоні кульки. Має мені поки що ні, я беру щит душі. Тому в мене закінчується. Тому що в мене закінчується. Ну, не закінчується, а моя зброя. Вона все-таки не зброя, а мої життя, вони все-таки на два менше в мене вже. Так. Потужність пострілу. Вибираємо.
Так, ми бачимо нових ворогів, але це ще, як то кажуть, квіточки, тому що далі будуть вороги ще міцніші. Так, я не зрозумів, а що? Ох, в мене серце душі пропало. Так, урон плюс 45. Напевно, це я і виберу. Так, і тим часом у мене вже 17 рівень. Так. 17 рівень, він щось дуже довго у мене не закінчується. Ось, закінчився. Я вибираю ще додаткове життя. Уф. Уф, це ж значить, як він валить. Чи вона. Це просто казка. Рівень 18. Мені здається, що це замало, вже би мав бути якийсь 20-й. Ну, маємо поки що, що маємо. У мене дуже мало, в принципі, покращень. Так, скорість снаряду плюс 30. Разброс мінус 15. Живучість. Давайте виберемо живучість. Плюс 1. Так, я щось не пам'ятаю, святий щит я, напевно, обирав у минулому раунді. Тут я його не пригадую. Так, ну. Гранатомет мені заходить значно більше, ніж. Так, я обрав якесь покращення, якусь вогняну фігню я обрав покращення. Ніфіга собі. Народ, що твориться, йо, пересете. Так, і рівень 21 у нас вже. Я сам не зрозумів, яке я покращення вибрав. Так, шкода від молнії збільшена. Ну, я не знаю, це заявка на успіх чи ні. Якщо я буду цією зброєю користуватися, по-моєму, це заявка на успіх. Так, 22 рівень наступає. Але саме головне, що я не зрозумів, що я обрав. Так, підпалюють снаряди, темп стрільби плюс 25. Давайте збільшимо темп стрільби. Так, я просто не бачу навіть ворогів кругом, воно все їх випалює.
Це взагалі. Так, магічна лінза. Ох, роздвоєння. Снаряди плюс 1, разброс плюс 15. Ну, урон від снарядів зменшується, я думаю, нічого страшного. <laughs> Тут такий урон, що. Крім того, в мене є цей суворий погляд, який дає урон від тільки від моєї присутності, тому. Ух, як швидко прийшов 22 рівень. 23. Перезарядка плюс 20. Ну, давайте виберемо перезарядку плюс 20. Це критично. Я так думаю. Ну, я їх просто крошу. Просто все випалюється. Але справа в тому, що зараз будуть нові вороги. <clears throat> І наскільки я їх зможу крошити, не знаю. Перезарядка плюс 10, магазин плюс 2. Ну, давайте обираємо. Лук. Так, темп стрільби плюс 15, магазин плюс 1, скорость снаряда плюс 15. Мені навіть не хочеться щось інакше вибирати. Так, ворогів ми бачимо все менше. Це означає, що зараз підходять нові вороги. Так, я їх продовжую крошити. Мені не треба від них тікати. Наразі крошимо нових ворогів. Поки не з'явилися чудики з інші, коротше, чудики. Так, і нам потрібно позбирати очки життя. І не потрібно переставати стріляти, а то я забуваю стріляти. Так що не очки життя, а очки покращення нам потрібно збирати. Ну, це може бути заявкою на успіх. Я вам скажу. Даремно я стільки часу не обирав цього персонажа і цю зброю. Так. Урон від снарядів плюс 30, темп стрільби плюс 15, перезарядка плюс 15, магазин плюс 1, пронизання плюс 1. Ну, я думаю, що це заявка на якийсь успіх. Так, і ми бачимо, що червоні кулі в мене випускають, що від того мені не дуже добре може бути.
Добре, наступний урок коли? В 10-й? Так. Я боюсь, щоб ті червоні кулі десь в мене не попали. Тому що їх тут просто дуже багато. О, я вбив якогось боса.
До речі, йди грій мені їсти щось.
Так, я роблю невеличку перерву. Зараз вернусь.
Мені ще якраз хвилин 10 грати треба.